Ми поїхали міським транспортом. Нагадую, що в Харкові метро безкоштовне. В цьому соборі я ще ні разу не була. Мені все пояснили, показали.
Включення з магазину «Аврора». Ви напишіть мені, будь ласка, як вам зручно. У нас було зручно, а я ще сама <laughs> боюся виїжджати.
Цікавіше, мені здається, і навчитися йти з камерою, не боятися. На вулиці спека неймовірна. Вже цілий день виють тривоги постійно.
Вже на днях моєму батьку буде 40 днів. І я вирішила, що потрібно з'їздити до церкви, так як відвідати на кладовище могилу я не можу. То хоч таким способом поставлю свічку за упокой його душі, все ж таки 40 днів. Roma в цей день був на роботі, тому ми поїхали міським транспортом. Поїхали метро. Нагадую, що в Харкові метро безкоштовне, а так як ми живемо в передмісті, то ми платили за проїзд до Харкова. І ось ми вже дісталися до Благовіщенського собору. Їздила я з сином, бо, як я сказала, чоловік був на роботі. В цьому соборі я ще ні разу не була, але мені завжди подобалось, коли ми на автомобілі проїжджали повз цей собор, мені подобалась його краса і велич, тому і відправилась я саме в цей собор. Кажу чесно, не в кожен храм я можу ходити. Причин тому дуже багато, починаючи від тих, хто там, я кажу, допомагають доглядати за храмами, і закінчуючи різним відчуттям і атмосферою. Але саме в Благовіщенському соборі мені все пояснили, показали. Навіть продавчиня в церковній лавці, вона вийшла і провела мене на те місце, де я мала поставити свічку за упокой мого батька. Тому, чесно вам скажу, це чесно приємно.
А це пряме включення з магазину «Аврора». Гляньте, який розмір чупа-чупсу. Я вирішила провірити його ціну і давайте зараз глянемо. Ціна, як на мене, видалась не бюджетною. 99 гривень за таку іграшку. Ну і ось різні спеції можна купити в цьому магазині доволі непоганої якості, є і дійсно з натуральним складом. Я дуже полюбляю приправи до курки і частенько їх купую тут. Ну і різні-різні сиропи, напої. Ціни ви можете бачити, зробивши паузу, якщо вам десь щось не видно і не зрозуміло. Я не стала вже їх озвучувати. Але ви напишіть мені, будь ласка, як вам зручно озвучувати ціни, чи все ж таки краще, коли ви самі їх бачите.
Як на мене, магазин «Аврора» – це дійсно можливість купити різноманітні товари по доступним цінам для дома. І такі ж дрібнички, які ніде не можна знайти, як на мене. Він доволі схожий з магазином Теді в Німеччині, або ще на Екшен похожий. Ні, Теді все-таки ближче, бо в Екшені можна ще й знайти і для саду, і постільну білизну. Хоча, якщо ви зайдете в великий магазин «Аврора», це такий більш середнього сегменту розміру магазин. Чим більший розмір магазину, тим більше в ньому асортимент. До речі, мені потрібний був кип'ятильник, і я була впевнена, що в таких магазинах я обов'язково його знайду. Але не в «Аврорі», не в місцевому Смайл-маркеті я не змогла знайти кип'ятильника. То, якщо ви знаєте, де можна його прикупити, напишіть мені, будь ласка, бо мені він дійсно дуже потрібен.
Деньги некуда тратить. Наверх посмотри.
Ось 199 тут. Це, мабуть, з акумулятором 149, між прочим. Потім у нас ще з сином був візит в супермаркет «Клас», але там я вже не знімала, бо, чесно кажучи, трішки втомилася. Ми трішки купили овочів і хлібобулочних виробів і поїхали з сином додому. Зараз якраз йдемо до нашого автобусу, тому що все ж таки
<laughs> Користування доволі тривалий час місцевим транспортом все ж таки дає про себе знати. І у нас було зручно, автобуси не переповнені, тому все добре, все нормально, ми з'їздили. Хто знає, який це район, я, звичайно, озвучувати не буду, <laughs> але ви можете, можливо, хтось побачить свої рідні місця. На цьому і на наступному тижні мені доведеться більше пересуватися місцевим транспортом, тому що Рому мають покласти до лікарні, а я ще сама <laughs> боюся виїжджати за кермом у місто. Але поки що ми можемо насолоджуватись прогулянкою містом.
Всім-всім привітики! Ми сьогодні приїхали на площу, знову граємося стабілізатором і будемо пробувати, що вийде знову. Все так зручніше і цікавіше, мені здається. Тут можна погратися, попробувати і навчитися йти з камерою, не боятися камери. Рома навіть не помічає, що я його також знімаю, до речі. А мені здається, просто не боятись камери. Дивіться, як красиво у нас в Харкові. Я щаслива, що я вдома, чесно вам скажу. Тому ось так. Зараз вас візьму. Люди фотографуються, життя триває. Зараз вам трішки покажу. До речі, у дівчинки дуже гарне, цікаве плаття. Зараз покажу. Слухай, Маша, мене плаття зацікавило її. Прикольно. Прикольно?
До речі, зараз, прислухаючись до ваших порад стосовно якості звуку, я розумію, що звук – це дуже важливо, і ми придивляємося з Ромою до мікрофонів і дивимося на фірму DJI. Якщо з вас хтось щось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо це дуже важливо для нас, так як я маю Бона, здається, так називається мікрофон, і він доволі все рівно не дуже змінює звук, хоч багато хто й казав, що все ж таки трішки гучніше, але він незручний тим, що він з проводом. Буду вдячна за ваші рекомендації.
Удар був, да, написано, що удар був. Вітаю. Сьогодні у нас вівторок, на вулиці спека, неймовірна. А якби не треба було роздрукувати документи для Роми, я б, мабуть, з квартири і не вийшла. Дихати просто нічим. Мені зараз це нагадує така погода, як була в моєму дитинстві, коли я жила в Запорізькій області. Я сама звідти родом. І ти йдеш по вулиці, знаєте, дихати нічим. Від асфальту йде спека, жар. І іноді дує легкий вітерець. Саме така погода зараз тут. Встає.
Все. Вже цілий день виють тривоги, одна за одною не перестають просто вити постійно. Сьогодні вночі чула, як летіли і збивали шахеди. І знаю, що був приліт по новій почті, тобто сортувальному складу нової почти. Дякувати Богу, що обійшлось без жертв, бо, чесно кажучи, це дійсно дуже-дуже страшно. Звичайно, після тої вдалої операції павутинки кацапи ніяк не заспокояться і постійно будуть нас тероризувати. Але вони поки бачили, наскільки українці сильні і винахідливі набагато більше, аніж вони, я вважаю. Ось так. Багато хто з вас просив знімати <laughs> набагато частіше, але, вибачте, я ще ніяк не можу адаптуватися. Взагалі сонце кудись ділося. До реалій сьогодення. Ще ніяк, чесно вам кажу. Вже добігаю скоро додому, бо ще багато треба деяких справ виконати.